Таким кусочком можна підтерти задницю. Маленький, але хороший спосіб. Беремо. Робимо. Так. Зігнули. Не бійте, не бійте, не бійте, Потім... Зараз ще без бока будете. Ще чекай, вочка. Потім... Беремо, робимо, ще раз згинаємо. Так. Це зробили. Потім беремо. Ні-ні, не треба. І такого це відриваємо. Це нам ще пригодиться. Це нам пригодиться. Ми його не викидаємо. Коли ми покакали, беремо це, розкладаємо. І робиться так. Запихаємо палець, підтираємо, потім це тако згинаємо і файно пальчик витираємо. Витерли пальчик, це витягнули, А ці штуки, як гімно, під ніходь заб'явся. we yeah.